Ну що, тепер я, дивіться, красота. Полила. Може, ще треба трошки полить. Треба, мабуть, ще трошки, бо не пробігла. І пересаджую оці абрикоси, що я покидала кісточки. Дивіться, на які корінчики. Ой, ой-ой-ой. Бачите? Ой, ще є в мене й вони. Ой, придушила. А ще й такого великого. Бачите, ну нічого. Треба шукати. Я сьогодні спеціально ще докупила землю. У мене в теплиці є земля, але вона для мультифлори. От, даю я цього, бачите, мікоризу на корінчика, в землю теж додала мікоризи. От. І будуть супер-супер саджанці абрикос. Можна, кажу, подивитися по цьому, по відео, які у мене були абрикоси. В цьому році думала, померзли. Ні, заболіли. Зрізала.